Я тут <laughs> перший раз чекаю нових вражень, допомоги самій собі в плані самостійного обслуговування самої себе.
Перший раз я тут багато з ким познайомився, знайшов багато друзів, провів хороший час. Також спробував жити сам без допомоги інших.
Ну, живеться не очень, но живеться. <laughs> Виживаємо, в общем. Виховую двох діточок. Після травми не шукала роботу, бо було двоє вже дітей, вже не було смислу ніякого. Так, на пенсії проживаємо, аліменти получаю чоловіка.
Після того, як травмувалася, я таки особо роботу ніколи не шукала, тому що я ще не звикла до, до, ну, до такого стану. А тепер зараз я вже вирішила, що я хочу працювати і хочу далі реалізовуватись. У мене вища освіта, я працювала до травми вчителем історії в школі.
Така я приїхала з Літинського району села. Мені сестра і тьотя допомагають.
Захоплююсь читанням книг, спілкуванням з друзями. Також від цього табору чекаю нових вражень.
До Вінниці з батьками або рідними, до табору самостійно. І так увесь наступний тиждень вчитися самому пересідати, застеляти ліжко, допомагати слабшим, просити про допомогу. дванадцять юнаків та дівчат з різних куточків Вінницької області мають усього сім днів, щоб усвідомити іншу модель життя і стосунків людини на візку, взяти на себе роль самоорганізатора і зрушити бар'єри у світогляді.
Взагалі кожен табір непередбачливий. Ну, це вже десятий наш ювілейний, але так само не можна передбачити, що буде відбуватися. Тому що різні люди складають інші стосунки, хтось щось може, хтось щось не може. Ну, це як живий організм, який ми будемо створювати разом. Кожен привіз свою долю, свою історію. І ці історії мають за сім днів об'єднатися, і кожен має передати свій досвід і почерпнути якомога більше для себе.
Табір-семінар для молоді на візках з районів і сіл Вінниччини – проект унікальний не лише в області, але й в Україні. Протягом семи днів юнаки та дівчата живуть без батьків і вчаться бути самостійними. З ними працюють психологи, юристи, лікарі, соціальні фахівці. Спільні проживання і відпочинок дають змогу обмінюватися досвідом і приймати важливі рішення. сімдесят п'ять людей на візках, які за дев'ять років пройшли навчання у таборі, вступили до навчальних закладів, оволоділи професіями, працюють, створюють сім'ї.
Це має бути людина, молода людина від вісімнадцяти до тридцяти років, людина, яка може себе обійти, надати собі якісь допомогу, і це має бути адекватна людина розумово збережена.
Щороку Олена особисто спілкується з майбутніми учасниками школи, дізнається про їхні захоплення, освіту, умови проживання. Саме Олені спало на думку гуртувати людей на візках, бо свого часу їй так не вистачало ні умов для самореалізації, ні порад щодо майбутнього життя.
Що ми зараз, коли обзванюємо людей, коли проводимо співбесіду, ми їх налаштовуємо на те, що це не відпочинок, цей табір, а це робота. Є графік, є режим, і тоді в кінці занять, ми те, в кінці нашого навчального табору ми теж даємо навіть такі, як, як завдання додому, знайти там таких подібних людей, які потребують допомогу, чим ви їм можете допомогти. Тобто ми навіть в кінці даємо якесь завдання, щоб зорієнтувати людину, в якому напрямку можна працювати і допомагати іншим.
За кілька кілометрів від Вінниці база відпочинку «Зачароване озеро». Ювілейний десятий табір мав відбутися саме в такому місці, зручному і оточеному краєвидами. Будинки повністю пристосовані для людей на візках. Пандуси, достатньої ширини входи, просторі кімнати із затишним інтер'єром, належно облаштовані туалети й душові. Щоранку гімнастика просто неба. Оздоровча фізична культура – один зі шляхів залучення людей з обмеженими фізичними можливостями у активне соціальне життя. Усе має приносити користь і задоволення. Сніданок смачний і поживний, відтак і розмова за столами жвавішає. Незнайомі донедавна люди з кожним днем стають активнішими у спілкуванні.
Знайомимося ми в формі гри, ми розповідаємо про себе, проводимо такі різні вправки на більш активне знайомство, більш рухові, для того, щоб в різних групах об'єднатися і познайомитися, ну, побачити, хто більш активний, хто пасивний, кого потрібно розшевелити. З першого дня, вже коли в нас було після вечері Ну, ми пили чай, спілкувалися, гра на гітарі, співали. То це такий об'єднуючий фактор, і на другий день вже люди більше, якби об'єднуючись в якісь... Вже всі зрозуміли, хто з ким там дружить, хто більше більш комунікабельний.
Зарядившись поживними речовинами, вихованці школи активно розпочинають день і поспішають на психологічну групу. Це одна із найважливіших форм роботи з людьми на візках. Невдачі і біль, страх і бар'єри. Психологи намагаються якомога краще розгледіти внутрішній світ кожного співрозмовника, щоб зрозуміти і дати пораду.
Створюється група, приймаються певні правила, щоб забезпечити довіру і відкритість. Е, Після того ми там, ну, кілька в нас справ для початку є, або взагалі без справ, дивимося по обстановці. Тобто, е, е, намагаємося людей якби, певним чином, щоб вони зблизились між собою. Потім є, приходить певний момент, там, наприклад, третій день, де ми можемо там з людиною попрацювати вже більш глибше. Бо в процесі роботи в них актуалізуються певні переживання, проблеми, труднощі, щось недоказане, то, що в житті, якби, ну, от, про це не було коли подумати, хтось образив, просто щось в житті таке трапилось.
Якщо це людина, яка набула інвалідність, то це оці посттравматичні розлади, як з цим боротися і як адаптуватися в житті потім, ну, тобто як з цим прийняти себе. А люди, які з вродженою інвалідністю, то це переважно це все ділиться в нас на, на вроджену і набуту. І, а люди з вродженою інвалідністю, то теж якби як адаптація і прийняття себе, тому що людям з вродженою інвалідністю багато потрібно як підстраюватись спочатку ізначально. Тобто в них, виходить, з самого початку народження, він же залежна ця дитина чи від, від мам, від всіх залежна, так, від оточення. І до якогось моменту, до певного, навіть до того, як вони попадають в табір, чи ще десь воно так підпливає, бо ти постійно під когось підлаштовуєшся.
Людмила вже на третій день з оптимізмом поглянула на своє життя. Заняття з психологами не лише вказали на послідовність дій у відновленні працездатності. Дівчина знову відчула любов до історії і прагнення працювати в школі.
Я навіть з кожним тренінгом відкриваю все більше і більше. Що раніше б я, наприклад, в чужій компанії, яку я знаю чотири дня, я б, наприклад, так ніколи не відкрилась. Я бачу, що люди після травм, вони не, не опускають руки і працюють далі. І також я хочу повернутися в свою професію, хочу також працювати вчителем.
А це Вікторія. Вона важко звикає до життя в гурті, хоч у таборі не вперше. Гіперопіка в родині, безпорадність у побуті – попереду в дівчини чимало рішень, до яких її активно підштовхують у таборі.
Тяжковато якось, от, в принципі, в такому якомусь фізичному стані. Сидиш якось так, ну, вроді би ти знаєш, ти сюди хотіла, але сидиш все одно якось тяжко. Може, мені ще щось більше дасть, от побуду тут хто, може я ще щось переосмислю, приїду додому, може якісь думки.
Якщо є проблема з батьками, що не відпускають, треба налагоджувати стосунки з батьками. Треба встановити своє життя так, щоб показати батькам, що ти можеш щось сам. Буквально там, ну як я наводила вчора приклад, якщо вам треба йти в собес, ви не маєте йти з батьками. Ви ж самі показуєте, що ви не самостійні. Якщо ви хочете самостійності, хочете, щоб вас відносились до самостійних, але ви йдете з мамою, з батьками в собес, і при вас ви просто сидите і з мамою тільки розмовляєте. Тобто це ви самі маєте навіть з таких дрібниць будувати своє життя як самостійної людини.
Сашко теж мешкає у селі, має економічну освіту і знає про всі труднощі пошуку роботи. Не опускає рук і дивиться на життя по-філософськи. Увесь біль і переживання почав викладати на папір.
Спочатку писав майже кожен день, але потім зробив перерву, тому що е, вірші повинні визрівати, вони повинні ставати більш якісними. Не зламають крила за плечима, думок моїх не закують, допоки діти з ясними очима у цьому світі ще живуть, допоки сонце квітку зігріває, тепло свого проміння просто віддає. Я знатиму, немарно витрачаю насиченими днями життя своє.
Поки Сашко шукає нових поетичних образів, Андрій не втрачає можливості порибалити. На березі плеса і відпочити вдається, і насолоду до життя відчути. А щоби враження не розгубити, краще їх занотувати, вважає Євгеній і береться за ручку й папір.
Сьогодні мені дуже сподобалося побачити людей із вадами слуху. Це доволі цікаві люди, також мають певні м, е, обмеження в можливостях розмови, але дуже сподобалась їхня мова, так як вони розмовляють. В майбутньому я вирішив, що по можливості буду вивчати її.
Майстер-клас із вивчення жестової мови – новинка цьогорічного табору. Елементарні знаки від викладача Андрія Коваля залюбки засвоювали всі учасники школи. І на якусь мить їм вдалося проникнути у загадковий світ людей із вадами слуху. Активне табірне життя не вщухає ні на хвилину, і Раїса Панасюк запрошує усіх на прес-конференцію з місцевими медійниками.
Озвучено цілий комплекс заходів, що відбуваються у таборі задля соціалізації людей на візках. Навчальні бесіди, тренінги з працевлаштування, самообслуговування і користування пільгами, психологічні групи та активний відпочинок. Партнери проекту результатами школи більше ніж задоволені.
Це один із наших таких найвикоханіших проєктів, тому що по важливості і по потрібності зрівняти з чимось його дуже важко. У цих людей, от правильно говорила Раїса Василівна, що це взагалі єдина можливість їм приїхати з сіл, з районів, поспілкуватися, побачити людей такого ж, з такими ж проблемами, з такими ж життєвими ситуаціями.
Іпотерапія – ще одна особливість активного відпочинку в школі самостійного життя. Позитивний вплив верхової їзди на хребет людини і куди більше на емоцію та психіку оцінили всі наїзники, хоч деякі сідали на коня вперше у житті.
За допомогою е, таких прекрасних тварин лікують людей з вадами там, е, <laughs> да, з вадами здоров'я. І я зразу казала мамі, що я не полізу, <laughs> я дуже боюся. А потім сказала, що я не втрачу такої можливості, і сказала, що було дуже класно. Бо правда було дуже класно.
В детстве мы были разные, были вопросы странные. Мама, а как называется то, что летит в облаках?
Волонтер Михайло задає настрій у таборі не лише своєю присутністю, але й гітарою.
Мама, что это падает, похожее на одуванчики?
Його пісні та жарти особливо вписуються у розмови за вечірнім чаєм.
Женщина улыбается. А для цих людей дуже важливо відчути, що вони є невід'ємною часткою суспільства, що вони можуть так само бути, як інші люди. Тобто вони можуть виконувати такі ж самі речі, як і ми.
А ще Михайло відповідає за репертуар вечірніх дискотек, бо терапія танцями також незмінна складова програми табору.
Стараємося підбирати таку музику, щоб можна було порухатись. Тобто не просто там якийсь там, я не знаю, тренс включити, щоб там слухати, а щоб, наприклад, люди це знали, десь там по радіо чули, чи ще щось таке, і щоб змогли танцювати.
Є люди на візках, які взагалі не розуміють, чи можуть вони танцювати, чи не можуть. І це для них певний такий великий, велика частина досвіду, яку вони отримують. Перше витягую танцювати, бо ну, не, не всі згоджуються з першого разу, а потім <laughs> можна з танцполу зігнати.
Час прийшов позбутися панчох. Ох, ах, що ж за непруха, ллються сльози, в'януть вуха.
Я би порадила от, учасникам, які вже не перший раз, не відноситись до табору як просто чергової зустрічі друзів, а щось взяти з нього. І ті знання якось втілювати в життя, а не просто побули в компанії, відпочили, зустрілися і роз'їхалися знову.
Сюзанна з Зілінецького району максимально опирається на власний досвід у спілкуванні з людьми на візках. Колись у дві тисячі шостому її теж запросили до табору. Батьки боязко відпустили, але почуте й побачене разюче змінили світогляд дівчини. Вирвавшись із домашніх стін, вона тепер успішно навчається, професійно займається спортом і вже сама проводить тренінги у школі самостійного життя.
Я стараюся якби розговорити людей, взагалі розговорити людей, що в них там, як в житті, що ти навчаєшся, що ти робиш вдома, як тебе там, ну, навіть сидить як людина, це по посадці можна подивитися, що там не так. Десь спастика, ну, судороги. Тобто можна ж в цьому поради, поради по здоров'ю, по самообслуговуванню, правові, буквально все.
Цього разу Сюзанна разом з іншими волонтерами допомагає учасникам школи відпочити в розважальному центрі Вінниці. Зустріч з великим містом іще попереду, тому саме час пограти у боулінг. Жодних перешкод, жодних обмежень, кожному до снаги влучити в ціль. Щохвилини збільшується цікавість і зростає азарт. Навіть сором'язлива й неговірка Катруся береться за кулі і починає збивати кеглі, а Надія радіє можливості опанувати незнайому досі гру.
Як боулінг <laughs> грали. Дуже мені сподобалося, бо того, що я ніколи його не, не навіть не то, що навіть мені не, не мріяла ніколи, що, що я його може колись і побачу.
Удома Надію зустрінуть мама й сестри. І саме їм вона спішить розказати і про боулінг, і про зміни, що сталися з її поглядами на життя. Вона хоче не просто вдосконалити майстерність вишивальниці, але й працювати для людей.
Почути те, що там Рая розказувала, що можна десь вчитися, як я вишиваю, то можна на якісь курси піти, щоб далі пробиватися. І це моя така маленька мрія, щоб більше навчитися вишивати там карті. Ну, я так теж вишиваю для себе, але я для людей ще не пробувала.
Місто велике і красиве. Підкорити його значить почуватися вільно у своєму бажанні жити активно і самостійно. Організатори табору не просто переконують у доступності міста для людей на візках, але й навчають окремих правил поведінки, зокрема при користуванні громадським транспортом.
Далі прогулянка містом. Цього року, як вирішили організатори, саме Вінниця має надихнути вихованців на спробу змінити життя. Наше місто, хоч і поступово, зате долає архітектурно-будівельні бар'єри. Пандуси вже не рідкість, з'явилися спеціалізована служба перевезень та автобуси з низькою підлогою, а муздрамтеатр тепер адаптовано для людей на візках. Зрештою, успішно діє центр «Гармонія» – місце не лише для реабілітації людей, обмежених фізично, але й постійної консультативної допомоги з питань їхнього працевлаштування, соціальної адаптації, навчання та відпочинку.
Я в місті, і там, ну, не так багато інвалідів, і багато що, ну, якби, думаєш, от як там кудись піти, там, чи завжди е, десь бути. А тут ти бачиш, що можна бути на візку і в той же час бути таким, ну, якби, таким, як усі.
Андрій почувається у місті досить вільно, завдяки досвіду, здобутому у школі, і власній силі волі.
Ще три роки тому, отримавши важку травму, він був практично безпорадний, а нині і спортом займається, і самостійно пересувається, і освіту прагне здобути.
Я вже другий раз в школі самостійного життя. Перший раз я був <clears throat> поза того року, і мені багато чого поміняла вона в житті. Вона підняла мою самооценку, відношення до життя зовсім друге стало, дала великий стимул до життя. Показала, що не потрібно сидіти вдома, потрібно двигатись. Буквально два роки назад мене возили волонтери, я нічого сам не міг зробити. Я був маленький, хиленький мальчик, грубо говоря, я вважав себе таким безпомощним, я потребував допомоги від сторонніх людей. В даний момент я, я їздив по санаторіях тільки один, їздив в поїздах один, так як советувала Раїса Васильівна. Надо їхати, пробувати, не боятися.
Прогулянка парком і нові емоції. Міське життя вирує, і наші герої вже не можуть втриматися перед духмяним запахом піци, хоч донедавна сумнівалися у доречності відвідин закладів швидкого харчування.
Вони соромляться цього виходу, вони відчувають себе неловко, кажуть, як це ми сядемо в піцерії, на дворі. Я кажу, ну нормально. Ну для людей, розумієте, одне слово їм розказати, це все в тренінгу на місцевості, в закритому просторі, а друге їх повозити, показати, і щоб вони це відчули, щоб вони відчули, що цей страх потрібно долати.
Скуштувавши піци, своїми думками ділиться й Ольга. Приїхавши за практичними порадами щодо працевлаштування, вона вирішила підкоряти Вінницю і навчитися комп'ютерної грамотності.
А, і да, я провела тиждень в гармонії, нам розповіли, лекції провели про спеціальності, які є, як навчатися, все. Зібрати документи, треба настраюватися на позитив. Треба йти вчитися, діти є з ким лишити, побуде з мамою. А потім уже устроюся, можливо, вийду замуж чи устроюся, ну, по, по житті і заберу дітей, я ж їх не лишаю. Ну, треба якось рухатись по життю.
Для мене дуже важливо, що все одно ця школа потрібна для людей. Багато людей її проходять і знову вже завершається вона. І люди дякують. Дякую за те, що ми їм показали інший світ. Навіть сьогодні ми подорожували містом, але для багатьох учасників це був перший вихід в світ. І мені завжди так мріяла, щоб саме ця десята ювілейна школа пройшла на такому гарному рівні. У нас вже гарні умови проживання, у нас свої спеціалісти, у нас є вже досвід, і ми бачимо, що ми можемо це продовжувати і навіть передавати досвід іншим.
Зі своїми страхами Раїса покінчила раз і назавжди. Ще тоді, як вирвалася з рідного села і вирішила навчатися. Вона на візку вже більше тридцяти років, але у неї дві вищі освіти, друзі та улюблена справа життя. Центр «Гармонія», який Раїса очолює вже десять літ, прогресивний та успішний. Як і програми, які вдається реалізовувати щодо залучення людей на візках у суспільство. Чергова школа самостійного життя вдалася. Раїса щиро радіє змінам, які ставалися на очах. Співпереживає кожній долі, яку змогли відкрити за один лише тиждень. І дуже хоче, щоб модель іншого, щасливого життя кожен з вихованців не лише побачив, але й приміряв на себе.
Я бажаю вам, щоб ви були щасливі, щоб ви цінували те, що маєте. Можете робити щось руками, робіть, можете думати, творити, творіть. Думайте позитивно, це теж дуже важливо, і вірте в себе. Ваша віра, вона жива і вона вам поможе, вона вас підтримає. Будь ласка, не забувайте, що потрібно ділитися бодай своєю посмішкою, якщо ви не маєте нічого іншого. Але це все прекрасно і м, життя потрібно якби цінувати.